Лиш у Христі надія є, світло моє і сила, на скелі цій життя моє, віра мене зміцнила, є мій Господь на небесах, Його любов долає страх, дарує мир душі моїй, сила моя, Спаситель мій. Ісус Христос, що в світ прийшов, мав, як і ми, і плоть, і кров, страждав за нас, помер за нас, грішних людей від смерті спас. Там на хресті Ісус вмирав, за нас усіх життя віддав, ми гріх він твій на себе взяв, вічне життя нам дарував. Життя прийшло, здолавши смерть, сила Христа в мені тепер, усе життя моє земне, знаю, Ісус веде мене, Він переміг, проливши кров, прокляття більш не прийде знов, бо я Його, а Він є мій, сила і щит душі мої. Він переміг, проливши кров, прокляття більш не прийде знов, бо я Його, а Він є мій, сила і щит душі мої.
Вітаю, дорога церква! Декілька роздумів над Словом Божим і будемо з вами молитися. Інколи я можу вночі проснутися від різних хвилювань, скажімо так, тривог. Є різні думки, плани на роботу, плани сімейного плану, здоров'я, можливо, діти, виховання, війна, само собою, робить різні відбитки на наше життя. Я думаю, що я не один такий, і в кожного рівень хвилювання воно різний. В когось більше, в когось менше, в когось більше тригерів, в когось набагато менше. Так чи інакше, ми з вами живемо у світі, де є хвилювання. І, звичайно, ми можемо почути від різних людей наступні слова. Коли важко, коли є хвилювання, то ти молись. Ніби це якби остання лінія оборони. Але я переконаний в тому, що молитва наша – це не остання лінія оборони, це перша лінія. Перша лінія, можливо, навіть нападу на ворогів, на того, хто хоче забрати наш спокій, на хвилювання, на наш внутрішній такий світ. Це справді велика сила. І тоді, коли ми приходимо до Бога, ми можемо побачити і пересвідчитись в тому, що тривоги відступають, що наше життя робиться більше життєрадісним, і ми можемо бачити різні барви в нашому житті, які насправді нас оточують. Просто так склалося, що обставини забирають усе колір, радість від життя, жагу до життя, і ми бачимо більше і більше, можливо, сумного. Багато псалмоспівців, вони так чи інакше не жили в ідеальному світі. В них не було ідеальних умов. Вони бачили різні переживання, вони бачили смерть, вони бачили різні переслідування, вони бачили падіння, як своє, так і інших. І вони багато псалмів написали, де оспівують це в різних віршах, в різних псалмах. І ми можемо прослідкувати за ходом їхніх думок, куди вони линули, що вони робили і який був наслідок. І ми можемо пересвідчитись в тому, що коли важко, вони шукали різних підпорок, але працювало лише одне – наближення до Бога, наближення до того, що Він їм говорить, наближення до того, що Він їх заспокоює, наближення до того і згадка різних Божих обітниць, які дають спокій, мир у їхні серця. Псалом 118. До вашої уваги, можливо, в деяких перекладах 119 ми будемо з вами читати деякі тексти. Давайте будемо читати від 145-го вірша. Цей псалом, якщо вірити тому, що ось тут написано знизу, то це псалом, це гімн подяки давніх ізраїльтян, котрі його співали під час урочистої ходи до храму для жертвоприношень з нагоди особливих свят. Отож, це особливий псалом, який знали, певно, всі ізраїльтяни, і вони співали, коли йшли до храму для того, щоб приносити жертви Богу.
Отож, 145-й вірш і нижче будемо читати. Від усього свого серця я волаю, почуй мене, Господи, я буду дотримуватись Твоїх постанов. Прошу Тебе, спаси мене, і я триматимусь Твоїх свідчень. Встаю я вдосвіта і прошу про допомогу, на Твоє слово я покладаю надію. Мої очі відкриваються, випереджаючи світанок, щоб роздумувати над Твоїм словом. У своєму милосерді почуй мій голос, Господи, оживи мене за своїм присудом. Наблизились до мене мої переслідувачі з поганим наміром, вони далекі від Твого закону. Ти ж, Господи, близько, і всі Твої заповіді істина. Віддавна я знаю про Твої свідчення, що Ти їх утвердив навіки. Ось такий коротенький уривочок і декілька думок. Ми бачимо в тому, що ось автор цього псалму, він шукає Бога з якого часу? Зрання, з досвіда. Певно, ми розуміємо, що як день всі почнеш, так часто його можна і закінчити. Дуже важливо звірити компас, правильний напрямок поставити в своєму житті, коли ми зранку встаємо, молимось, читаємо Слово Боже, і відповідно ми розуміємо, що Бог близько, що Бог з нами, ми пригадуємо собі різні Божі обітниці, і від того маємо спокій. В той же час, коли ми десь забуваємо про те, щоб почати день правильно, наше життя може бути настільки бурхливим, що ми можемо забути про Божі обітниці, які є насправді на сторінках Біблії. Далі ми бачимо, що автор порівнює дві категорії людей. Одні, які не знають Бога, які переслідувачі, які не знають намірів Бога і, відповідно, не можуть мати надію на Боже благословіння. Натомість він взиває до Божої милості. Він розуміє, що ми не ідеальні, я не ідеальний і ви теж. Я можу на це 100% поставити і сказати, що так воно є. І ми це все знаємо. Але він говорить, що у своєму милосерді почуй мій голос. Ми знаємо, що Бог милосердний. Милосердний до тих, хто шукає Його, хто шукає Його голосу, хто шукає Його святості, хто втікає від гріха. І ми бачимо, що Господь близько, і всі твої заповіді – це істина. Людина собі нагадує, що це істина, заповіді істина, обітниці істина, і Господь милостивий. І від того ми маємо спокій, маємо надію на завтрашній день, але якщо ні, ми знаємо, що ми маємо вічність, де набагато краще. Тому з подякою за сьогоднішній день і з нагадуванням про те, що завтрашній ранок варто почати і Слово Божого з молитви, будемо завершувати сьогоднішній день молитвою. Амінь.